Частину мікрорайону Вишенька підтопило, а села Пирогово та Агрономічне залишилися без води. Все через прорив на магістральному водогоні по вулиці Келецька, який трапився пізно ввечері. Потужний витік вимив ґрунт глибиною 2 метри. Потік води затопив проїжджу частину та тротуари. Речниця Вінницяоблводоканалу Оксана Поліщук каже, що цей витік найбільший за останні декілька років. Бригада ремонтників водоканалу працювала всю ніч. І під ранок роботи були зроблені. Щоб відновити водопостачання, робітникам довелося замінити близько 6 метрів зіпсованого чавунного водогону.
Витік складний, на діаметрі 700, витік на чугунному водогоні, він складний в роботі, тому максимально сконцентрувалися на цій роботі. Зараз проводиться вирізка чугунної труби, підготовлюються відповідні матеріали для здійснення вставки. Плануємо до ранку, в принципі, відновити водопостачання наших споживачів.